Ну що, друже, ти вже замахався втрачати, правда? Тому і ти, напевно, клікнув на це відео. І я тобі дам 4 основні рекомендації. Якщо ти їх втілиш в життя, я обіцяю, ти перестанеш втрачати. Це є досвід, який я намучив за 8 років, мої сльози і просто втілив в життя. Щоб перестати втрачати, в загальному є 4 складові. Перша складова – це є правильне управління грошима, це є money management. Друге – торгові стратегії, які ти торгуєш, що вони в принципі працюють. Третє – правильне ведення статистики. І четверте – це є порядок в голові. Ми зараз пройдемося по кожному з них, я буду давати тобі приклади, любі питання записуй в коментарі, я коли матиму час, тобі дам особисту відповідь. Перше, основне – це є управління грошима, тому що немає різниці, яку ти торгову стратегію будеш використовувати, чи там smart money, чи коротше, всяке різне, там технічний аналіз, пробої, скальпінг. Тобі потрібно розуміти, як управляти грошима. Щоб управляти грошима, є основні правила. Перше правило. Ти маєш мати чіткий ризик на угоду. Що це таке? Простими словами. Ризик на угоду – це якщо ціна вибиває тебе по стоп-лосу, скільки ти втратиш грошей. Якщо ти торгуєш без стоп-лосів, це взагалі, ну, то нахіра ти це робиш? Ну, ти йдеш на бокс і боксуєш отак з опущеними руками. Ну, ти, ну, це там, чи їздити по дорозі 200 кілометрів і надіятися, що ти ніколи не розіб'єшся. Ну, це ж без стопів взагалі не торгуй. Ризик на угоду. Для тебе є повноцінне відео, близько 10 хвилин, раджу виділити час, я добавлю його в опис і тут в карточках ти теж його знайдеш. Про money management. Якщо в тебе там рахунок $1000, як конкретно ти повинен рахувати money management. Коротенько для тих, хто ще не бачив того відео. Ризик на угоду – це скільки ти втратиш, якщо ціна піде проти тебе. Чому це дуже важливо? Бо ми, як трейдера, особливо малі трейдера, ми не впливаємо на ціну. Ми не можемо зробити так, щоб біткоін ріс чи падав. Ми тільки слідуємо за цією ціною. Значить, на що ми впливаємо? Це де ми відкриємо трейд, де ми який об'єм поставимо і де ми поставимо стоп-лосс. По цьому всьому можна зробити так, щоб в нас буде чіткий ризик на угоду. Ризик на угоду, ще раз, це скільки ми втратимо, якщо ціна виб'є наш стоп-лосс. Для новачків потрібно чим поменше. Якщо ти взагалі навіть не знаєш, що це таке, це вже біда. Дивися урок, який я сказав. Наступне, коли втрачаєш, понижай об'єм. Більшість новачків роблять навпаки, хочуть відігратися, думають, блядь, я промахав ті от гроші, от зараз такий трейд, я як запхаю.
Всі мої рази, коли я це пробував, завжди мінуса ставали тільки більшими. Навіть якщо я в якийсь один момент чуть-чуть заробляв, я це робив все рівно декілька разів, і ринок мене рано чи пізно наказував. Тому, коли ти втрачаєш, ти бачиш, що в тебе winrate, отак як на ось цій картинці, почав падати, і в тебе winrate взагалі там 13%, 12%. Для мене нормальний winrate 40%. І якщо winrate ось такий падає, то зразу ріж об'єм. Зразу ріж об'єм. Якщо ти не знаєш, як різати об'єми, чи тебе є питання, в коментарях лишай, особисто тобі підкажу. Наступне — вести статистику, щоб бачити, де косячиш. Я тобі чуть пізніше покажу приклад по статистиці. Якщо ти не знаєш, де твої помилки, ти не зможеш стати кращим. Ну це ж, я думаю, логічно. Тому money management обов'язково подивись цей урок, коли закінчиш цей. Наступне те, що ти торгуєш. Взагалі воно працює, воно взагалі має якусь силу на ринку. Багато людей торгує по всяких технічних аналізах, по індикаторах, тому подібне. Я, чесно скажу, так само з цього починав. І я дуже шкодую, що перших 5 років своєї, взагалі, будучи в трейдингу, я потратив на вивчення всяких їбаних індикаторів, блядь, навіть не можу інакше по цьому назвати, бо тільки матюкатися хочеться. Вивчай те, що реально впливає на ціну. А що реально впливає на ціну, це є стакан, футпринт, книга заявок, називай як побажаєш. Я тобі покажу декілька трейдів. От давай зараз тобі покажу один приклад, от нещодавний. От те, що я тобі зараз показую, перед тобою це є футпринт монетки BNB, спотовий ринок. Ось отут в цьому футпринті, подивись, є величезні об'єми. Тобто по 290, 291, по 292, 293. Це називається high, ну це зона величезного об'єму. І подивись, як після цього цей величезний об'єм, який зайшов прямо ось отут, як він після цього стає прямо желізобетонною підтримкою, і ціна красиво росте 8,7%. Тому що футпринт, стакан – це є те, що реально впливає на ціну. Так само ось оцей урок я добавлю тобі в опис, ти зможеш його подивитися, вивчити, це є основа ринку, це є серцебиття. Можливо бути так, що індикатори, які ти використовуєш, вони в принципі ніколи не будуть працювати. І, можливо, тобі потрібно чим швидше від них відмовитись, тим буде легше. Наступне те, що ведення статистики, щоб ти розумів, де ти заробляєш, де ти втрачаєш. Я тобі зараз покажу приклад двох своїх трейдів FIL, BNB, BTC. От, наприклад, FIL. Є спеціальний сервіс, який ти підключаєш до Binance, він прямо витягує твої угоди. Просто шикарніша тема. І ти можеш підгружати картинки і дивитися, чого воно працює. Тобто, бачиш, я тут роблю собі опис, чого я зайшов, паттерн. Далі, от, наприклад, ось отут. В футпринті хтось купив 538 тисяч монеток, 41, 37. Тобто в цій зоні разом десь було куплено біля 1 мільйона монеток, бо потім ще великий об'єм був.
І, звісно, для нас це була величезна зона, тому що коли гравець, який тут зайшов, показав себе, він дав, глянь, який рух красивий. Ну, я забрав тільки ось тут 500, якби сюди досиділи, це би було десь півтора, але все рівно і за це треба подякувати. Інша ситуація по біточку, так само ведення статистики. І ти подивишся на графік, і ти таки подумаєш, блін, а чого тут ми взагалі в лонг зайшли? Ну, тому що знову в футпринті появився величезний об'єм, і хтось, цей величезний об'єм став сильною підтримкою. І ми після цього зайшли в ріст, бо хтось викупив всі монетки. Ти, коли ведеш статистику, ти можеш розуміти, що в тебе працює, що в тебе не працює. Приклад того, що, наприклад, не працює. Ну, от тобі приклад ситуації по біточку, де я пробував заходити в шорт. Бачу, ось оцей шорт я заходив. Основна причина, я заходив в шорт від цього локального профілю об'єму. Бачиш, оцей основний профіль об'єму, ціна його перебила, і вже було, ну, зрозуміло, що піде якийсь відкат. І прямо до цієї зони 16160, бачиш? І, до речі, ціна прямо до 16160 дійшла. Ось тут бачиш, 1650. Навіть чуть-чуть нижче. Але через те, що я перевів стоп-лосс без убиток, що відбулося? Забрали мій безубиток. Оце тобі приклад того, для чого потрібна статистика. Ти записуєш помилки, ти їх аналізуєш і ти їх виправляєш. І все. Але, блядь, треба вести статистику. Я тільки знаю, що десь 10% людей, з якими я спілкуюся, її ведуть. Якщо ти її не будеш вести, то, в принципі, шанс на те, що ти будеш заробляти, майже немає. І це, ну, зазвичай це просто ілюзія, що ти можеш, не роблячи цього, стати кращим, чим інші люди в трейдингу. Тому, якщо не ведеш, удачі, якщо ведеш, то користуйся цим сервісом, він класний. Ну і ключове – це порядок в голові. От давай так от чесно між нами, скільки разів ти робив якусь кончену угоду, тільки тому, що ти або боявся, або пожаднічав, або ти вже от хотів грошей і тому подібне. От давай чесно, скільки разів ти перезаходив, коли тебе вибивало стоп-лосс, і ти ні, цього разу має піти в мою сторону. Ну, представ, що от ти йдеш на рибалку, от як приклад тобі, ти йдеш на рибалку, ти сідаєш, типу, ти хочеш ловити карася, ти береш вудочку, закинув собі спокійно наживочку і сидиш, чекаєш, поки буде клювати. Заклювало, ти взяв, потягнув і забрав. А коли в тебе бардак в голові, ти береш вудку і таку кидаєш, ту, карась, а ну ходи сюди, ходи сюди. Ну це ж реально ж воно толку, який результат? Порядок в голові багато людей недооцінюють, наскільки він важливий, але, як і money management, без нього не буде нічого. Тому коли в тебе, наприклад, от почалася війна, стрес, біда, ми не торгували.
Коли маєш проблеми, або понижай об'єм там на 95%, або взагалі переходь на демку. Но в більшості випадків, коли реальні трабли, ти єдине, що зробиш, тільки більше втратиш. Тому зараз, якщо ти відчув, що цей урок тобі допоможе, ти прямо зараз підпишися на канал, постав лайк і дивися зараз ось цей урок по самим сильнішим індикаторам і по мані менеджменту. Дякую за твій час.